Друзі, всіх вітаємо на каналі Камера Мотор. Сьогодні ми для вас знімаємо рейтинг кросоверів, топ кросоверів за двадцять тисяч доларів. Це один з найочікуваніших рейтингів, тому що двадцять тисяч доларів – це один з найпопулярніших бюджетів для купівлі машин. А кросовер – це один з найпопулярніших, точніше, найпопулярніший тип кузова, тому цей рейтинг в топі. Поїхали! Перш за все, хочу ще раз зауважити, що рейтинг, який я знімаю сьогодні, він є суб'єктивним, який я склав на основі власного досвіду, на основі власних вподобань, побажань і розуміння того, як я бажаю розкласти в рейтингу ці всі автомобілі. Сьогодні їх буде аж п'ятнадцять, тому що я розумію, що десять – це дуже мало автомобілів, які можна помістити. Хочеться помістити п'ятнадцять. І знаєте, що кожен з вас може перемістити ці автомобілі в рейтингу на свій смак. Хтось може першу позицію поставити на п'ятнадцяту позицію і навпаки. Але я склав його на основі свого досвіду, вісімнадцятирічного, так, з автомобілями, з купівлею, з продажем автомобілів, з підбором для клієнтів автомобілів. Чому я деякі автомобілі розмістив на першій позиції, а деякі на п'ятнадцятій? Вважається, фактично всі ці автомобілі хороші, так? Тому що я вважаю, що ці автомобілі з перших позицій найліквідніші, найкраще продаються, оптимальні ціна, якість, комфорт на кожен день і так само по новизні вони найоптимальніші. Тобто набір всіх тих характеристик переміщає їх поближче або насамперед рейтингу. Народ, дуже дякуємо всім за ваші коментарі, побажання, зауваження. Бачимо, що всім дуже сподобались рейтинги, тому сьогодні ми знімаємо. Вперед! На п'ятнадцятому місці я розміщаю сьогодні Toyota Land Cruiser Prado до дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року в сто п'ятдесятому кузові. Друзі, чому я розміщаю цю машину? Перше, це єдиний рамний джип, реально джип, а не кросовер, який розміщаю в цьому рейтингу. Але багато людей зараз в нас вже ніхто не усвідомлює, джип це чи кросовер, рама там є чи немає. Всіх усвідомлює одне: великий кліренс, повний привід, багато місця в салоні і так далі. Прадо – це єдина машина в тому рейтингу, яка, можна сказати, її можна вважати скелею. Так? Вона дуже надійна, вона неприхотлива. Це машина, в якій ви можете не паритись, не просто заїжджати на бордюри, ви можете переїхати просто, не знаю, от всі тротуари, переїхати різні перешкоди на дорозі, ви можете зимою їхати, не паритись просто куди, ви можете заїхати в ліс, не паритись про те, що якісь гілки чи дерева поцарапають ваш кузов, великі кути в'їзду, з'їзду, великі дзеркала. Та, там нема зручності в салоні, тому що маю на увазі, нема якості в салоні, та? Він просто великий і вмістимий. Там незручні крісла, там некрасивий салон, там не класні матеріали, але там простий надійний двигун, коробка, простий кузов, великі кути в'їзду і з'їзду. Просто мега практична машина на кожен день, особливо для тих, хто просто такий от, просто не париться всім матеріальним, та хоче, щоб він, щоб машина служила йому, а не він машині. Оце Прадо. На чотирнадцятій позиції я розмістив ще один кросовер, який, коли є новим, коштує порядка там сімдесят, вісімдесят, дев'яносто тисяч доларів. А зараз він вже скотився вниз, і це можна купити Volkswagen Touareg з трилітровим дизельним двигуном, ну, року десь дві тисячі тринадцятого. Увага, народ, за ці гроші можна купити машину з пробігом біля ста тисяч кілометрів. Хтось скаже, що та, це нереально за одинадцять років сто тисяч. Друзі, реально можна знайти такі збережені машини. Я бачу, зараз дуже багато їх виходить на ринок, тому що час такий, що багато кому потрібно гроші. Колись такі машини було просто на вагу золота знайти з маленькими пробігами. Зараз їх багато з'являється. Може, в слабших комплектаціях, але офіційно з дизельним двигуном взагалі Touareg на ринку вважається одним з топ в своєму класі. І тут ви його можете купити В класному стані. Я не ставив сюди ні B M W X п'ять, ні Audi Q сім, тому що Таврек, він є одним з кращих, так? І тут ви можете купити з маленьким пробігом. Він вам принесе класний вигляд, стильний, можливо, трошки вже застарілий дизайн, але великі кути в'їзду, з'їзду, зручний салон, класний двигун, саме головне дизельний, високопродуктивний, дуже крутий двигун, який ще до того буде дуже економний. На тринадцяту позицію я ставлю Acura M D X. Як на мене, це м, такий собі, ви отримаєте за ці гроші, за двадцять тисяч доларів можете отримати Acura дві тисячі шістнадцятого року, преміум японський кросовер від Honda. Acura – це преміум бренд Honda. За ці гроші ви отримаєте надійну, комфортну машину, яка вже досить симпатично, стильно виглядає, в неї класна оптика. І порівнюючи з Lexus, Lexus з такими позиціями, тобто з такими характеристиками шістнадцятого року, буде коштувати, ну, від двадцяти п'яти тисяч доларів. Тобто п'ять тисяч доларів ви економите просто на цьому, що це Acura. Хоча багато в чому вона не уступає Lexus. Стильна, зручна в салоні, якісні матеріали. Порівняно з Lexus, я вважаю, не уступають. Так? І, ну, яка принесе багато комфорту, звичайно, що треба буде поставити в ній газову установку, тобто газове балонне обладнання, якщо ви захочете економити. Так, прошу хейтерів всіх обов'язково написати, що за двадцять тисяч доларів, якщо купляєте машину, це є страшний олігарх людина, і вона ніколи в житті не поставить газ і не буде економити, буде заправляти двадцять літрів в місті. Допишіть, будь ласка, я чекаю ваш коментар. На дванадцяту позицію я ставлю Hyundai Santa Fe від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мені здається, що це, ну, дуже класна позиція. Через що? Тому що цей Santa Fe, це вже в новому оновленому кузові, він досить сучасно виглядає. Ще новий в салоні, він в мене в голові, що він недавно коштував від сорока до шістдесяти тисяч доларів. Так? Тобто це не дешевий автомобіль, але який космічно швидко падає в ціні. І от тут ви можете його купити, але американську версію, в простій комплектації, швидше за все в передньому приводі, але він буде великий, містимий, сучасний і за двадцять тисяч доларів. На одинадцяте місце я ставлю Volvo ікс сі шістдесят, от він позаду мене, це дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий рік, це попередній ще кузов. Так? З одної сторони, це машина, яка має досить застарілий дизайн, ну як на мене, так? Тому що випускалась вона з району дві тисячі десятих років, якщо я не помиляюсь, потім пройшла невеликий рестайлінг, вона така собі ззовні, така собі в салоні. Але, друзі, я з цією машиною мав багато, скажімо, багато точок дотику за останні місяці, був з ними на сервісі, дізнався, як вони в експлуатації. Виявляється, це машини, які дуже надійні по ходові і по двигунах, ну якщо там підібрати правильний двигун, тобто є двигуни, які служать як в Тойоті по триста, чотириста, шістсот тисяч кілометрів, а ходова міцна, як в Тойоті Land Cruiser Prado. А на десяте місце я ставлю ще одну японську супер таку марку Toyota Highlander, модель від дві тисячі чотирнадцятого року. Звичайно, що за ці гроші можна швидше за все купити машину з простішою комплектацією, з чуть більшим пробігом, але ви отримуєте Toyota, ікону надійності, всі японці поклоняються їй. Так. Ви отримуєте дуже вмістиву машину. Салон там по містимості суттєво переважає Prado і, напевно, всі машини в нашому рейтингу. Тільки Hyundai Santa Fe може потягатися з Toyota Highlander по містимості салону. Так? Дуже надійні прості двигуни, що два і сім, що три і п'ять, прості надійні двигуни, вмістимий салон. Не супер дорогі матеріали, але дуже практична машина на кожен день, особливо для великої сім'ї. Її, до речі, можна взяти семимісну. Так, на дев'ятій позиції Volkswagen Tiguan, модель від дві тисячі сімнадцятого року. Взагалі, Тігуани були в мене і в минулих рейтингах. Тігуан – це така позиція, яка є вже перевірена часом. Тобто, звичайно, що за ці кошти швидше за все візьмете або автомобіль з маленьким пробігом, але це буде американець, так? Або з великим пробігом, але це буде європейець. Тігуан – перевірена, проста модель з класною ергономікою салону, з класними коробками передач, з ефективними двигунами, задоволенням від водіння. Е, я не хочу ображати інші марки, які є в рейтингу, але Тігуан реально дає, ну, принаймні, не просто об'єм, але дає задоволення від їзди. На всі свої гроші, мені здається, він відпрацьовує. На наступній позиції в нас стоїть Mercedes-Benz G L A. Друзі, Mercedes-Benz G L A, багато хто скаже, що це такий собі, ну що це за кросовер якийсь такий маленький. У нього є кліренс, у них є багато моделей з повним приводом фор матік. Він є невеликий по об'ємах, але якщо це, наприклад, машина перша, чи для дівчини, чи для молодої сім'ї, де просто так лише пара, поки що ще дітей немає, чи очікують, він насправді дуже класний, дуже приємна машина в водінні. Знаєте чому? Бо перш за все ви отримаєте всі фішки від марки Mercedes. Ви отримаєте, ну, навіть хоча б цей селектор перемикання передач на кермі, який є мега зручний, який запозичили і в Тесли, і в інших марках. Це дуже зручна фішка. Так само ви отримаєте такі фішки, наприклад, якщо там будуть опції, а це багато машин, дев'яносто відсотків з Америки, вони класно укомплектовані. То можуть бути опції, датчики мертвих зон. Уявіть собі, ви купляєте кросовер Mercedes маленький за двадцять тисяч доларів з найкращими фактично на ринку датчиками мертвих зон. Можуть попастись вам і акустика Harman Kardon, навіть що вартує це регулювання від Mercedes на дверці сидінь з пам'яттю, чи підігрів керма. Насправді дуже багато зручних фішок від Mercedes. Друзі, хто не пробував, попробуйте, і ви зрозумієте, чому я так, скажімо, туплю за Mercedes. Я люблю всі марки, в кожній марці є якісь фішки. Ну, але Mercedes, знаєте, має такі класні точки дотику, там маркетологи і інженери пропрацювали, що вони лишаються надовго, що в пам'яті, що в серці, що в розумінні. Тому G L A ставлю на цю позицію. На сьому позицію я ставлю B M W X два дві тисячі вісімнадцятого року. Це теж такий собі невеличкий кросовер. Чим він мені більше, наприклад, імпонує, ніж Mercedes? По фішках всіх мені Mercedes більше подобається, так? Drive Select, одне, друге, третє, Harman Kardon, мертві зони. Але B M W більш унісекс машина. Якщо G L A це більш G L A шістнадцятого-сімнадцятого року маю на увазі, це більш жіночий автомобіль, схильний до дівчат, так? То ікс два, мені здається, більш унісекс автомобіль, більш молодіжний такий, ну він мені дуже подобається зовні. І так, друзі, шоста позиція – це Nissan Rogue в новому кузові від дві тисячі двадцять першого року. Rogue всіх на слуху, тому що Rogue – це в Україні на європейському ринку Nissan X-Trail. В Америці він Rogue, їх завозять зі Штатів. Якщо зараз автомобілі нові Nissan X-Trail там від тридцяти і в космос літають, та тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, так? То зі Штатів ви можете привезти автомобіль вже в новому кузові в районі двадцяти тисяч доларів. Ну, але я раджу не везти, а купити, що є на ринку України, перевірити, це вам простіше, так і не чекати. Але чого я веду? Ви купляєте автомобіль, який є вже великий за габаритами, нова сучасна модель, вона тільки вийшла недавно, так, вона ще буде дуже довго актуальна, вона стала вмістиміша, ефектніша зовні, будете більше виділятися. Я вважаю, що вона заслуговує бути на шостому місці в рейтингу.
Так, друзі, ви бачите, що вже вечоріє, але нам, слава Богу, включили світло. Ми не здаємося і ми доб'ємо той рейтинг. <laughs> Значить, ми підійшли до п'ятірки лідерів рейтингу. Дякую всім, хто додивився. І зараз ви побачите топ п'ять рейтингу кросоверів за двадцять тисяч доларів. На п'яте місце я ставлю досить, навіть дуже недооцінену машину. Це Ford Edge дві тисячі двадцятого — двадцять першого року, з яким ми недавно стикнулися. Це автомобіль дуже зручний по своїх опціях, по своєму функціоналу. В нього непоганий вигляд, в нього непогана платформа, цікаві двигуни, цікава коробка передач, але в нас на ринку їх досить все не розсмакували. Мені здається, що за тими автомобілями є ще великий шмат ринку, який вони можуть завоювати. Звичайно ж, це будуть автомобілі дві тисячі двадцять першого року, раніше привезені зі Штатів, з дволітровими турбованими двигунами від Ford. Це фактично, рахуйте, автомобіль, який є трьохрічний. Я вважаю, це дуже свіжий автомобіль, який можна придбати з пробігами десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят тисяч кілометрів. Тобто дуже свіжий автомобіль, ви отримуєте просторий, містимий і в класних комплектаціях може бути, і з панорамами, і з величезними екранами, як в Теслі, якщо це буде комплектація Titanium. Дуже зручний практичний автомобіль на кожен день. Далі. На четверту позицію я ставлю Mazda сі екс п'ять дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. Друзі, мені здається, що це кросовер, який найменше старіє. Чомусь в мене в голові він найменше старіє в цьому рейтингу. Так? Тобто модель дуже сучасна, стильна, зручна в салоні. Мені подобається їхній дизайн салону, мені подобається дизайн кузова взагалі. Mazda дуже сильно включилася в дизайн з сімнадцятого року, так? І мені дуже подобається розвиток всіх їхніх моделей. Чому я ставлю його вище, ніж Ford Edge? Ford Edge по своєму класі вищий автомобіль, так? Ну, так, я розумію це, так? Але е, Mazda сі екс п'ять набагато ліквідніший автомобіль, його легше купити, більший вибір на ринку України, його легше продати, більше людей його, скажімо так, приймуть до себе, тому що, мені здається, він більш унісекс Mazda сі екс п'ять, як для жінки, так і для чоловіка, попри те, що машина сама по собі не маленьких габаритів. Так, народ, підібралися вже до трьох лідерів рейтингу. Значить, на третю позицію я ставлю знову, о, Японія! Дякую вам за Lexus ен ікс дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого року можна купити Lexus ен ікс. Фактично, це автомобілі за ці гроші будуть, які раніше були пригнані зі Штатів, але це машина дуже компактна для міста. Друзі, дуже компактна для міста. Вона дуже якісна в салоні, як на мене, якщо порівняти зі всіма взагалі попередніми моделями Lexus та навіть сучасними, мені подобається їхнє виконання салону. Вона тиха, в неї цікава шумоізоляція. Можна підібрати там досить ефективний двигун, якщо це буде дволітровий турбобензин, двигун, який класно їде, тобто він ставиться в основному в Lexus ар ікс, а якщо взяти американський ен ікс, то там більшість якраз дволітровим турбованим двигуном, який є високоефективний, відносно надійний. Про споживання я мовчу, бо, звичайно, він буде трошки споживати, напевно, літрів дванадцять-чотирнадцять в місті. Але це машинка, де ви отримуєте супернадійність коробки, двигуна, підвіски, тихий автомобіль. Звичайно, що він більше схиляє його в сторону жінок, так? Або для старших людей, де вже хтось не дуже париться, унісекс чи не унісекс. Ну, я вважаю, що це топ-машина за свої гроші зараз в рейтингу за двадцять. На друге місце я ставлю Honda сі ар ві дві тисячі вісімнадцятого року. Особисто для мене Honda сі ар ві – це дуже класна модель, яка багато в чому мені випереджує Toyota рав чотири. Хоча Toyota рав чотири в нас, <laughs> ну, та й фактично в світі лідирує в продажах, так? Але сама Honda сі ар ві мені має цікавіший дизайн ззовні, цікавіший салон, мега популярний, мега ліквідний. Особисто для мене він вищі позиції займає, е, по всіх вподобаннях, ніж Toyota рав чотири.
І якщо порівняти з Toyota рав чотири, ви його купляєте куди дешевше. дві тисячі вісімнадцятий рік, Honda сі ар ві за двадцять, в класній комплектації, з класним двигуном. Ну, звичайно ж, треба, так як автомобілі були привезені раніше зі Штатів, вибирати менше пошкодження і щоб була якісно, класно відремонтована. А чому я поставив Honda аж на друге місце, друзі? Тому що Honda, так як і Toyota, так, це одні з найліквідніших автомобілів, тому що це японська проста надійність. В чому полягає їхня ліквідність? З тим, як автомобіль старіє, вартість утримання його не дорожча. Він як для людей, які купляли його за сорок тисяч доларів новим, недорогий був обслуговувані, так і для людей, які потім куплять його, не знаю, там п'ятнадцятирічним, так, за десять тисяч доларів, все рівно він не буде для них дорогий в обслуговуванні. Тим вони і цікавять японці. Недорогі обслуговувані, легко продаються, тобто ліквідні і дуже надійні. Народ, ми підібралися до першого місця в рейтингу, і для вас тут буде невеликий сюрприз, тому що на перше місце в рейтингу я сьогодні ставлю кросовер електричний. Це Volkswagen ай ді чотири. За двадцять тисяч доларів ми сьогодні можемо купити вже автомобіль з пробігом. Це буде дві тисячі двадцять перший рік. Комплектація, звичайно, Pure Plus простенький. Це буде задній привід, тобто це монопривід, на це треба звернути увагу. Але чого ж я поставив Volkswagen ай ді чотири на перше місце? Ну, друзі, по-перше, для мене завжди автомобіль – це не просто набір якихось характеристик і якихось тих опцій. Та? Для мене завжди ще є момент, що мені найбільше лежить по душі, що я знаю, що точно рентабельне, зручне, практичне і оптимальне, так, за ціна якість. Для мене Volkswagen ай ді чотири виглядає один з найсучасніших по дизайні, чесно, зі всіх кросоверів. Їх дуже багато на вулицях, але він мені не надоїдає, чесно кажучи. Так? Раз. Друге, там дуже вмістимий салон. Особлива перевага – це мега комфортна підвіска. Порівняйте його зі всіма кросоверами тут в рейтингу, і ви скажете, тут реально підвіска комфортніша, ніж в Land Cruiser Prado сто п'ятдесят. Так? Тобто тут дуже зручна і комфортна підвіска. Єдине, що треба розуміти, чи ви будете мати де заряджати. Або, якщо у вас нема вдома де зарядитися, часто їздите на закупи, щоб заряджатися в супермаркеті. Я маю де заряджати, я б тому вибрав собі Volkswagen оцей ай ді чотири Cross. Е, я тестував ці автомобілі, ми продавали ці автомобілі, я знаю, що ця машина, ну, коштує свої гроші. Отак я вам скажу. Ну, звичайно ж, єдиний момент треба врахувати, що тут у вас за ці кошти буде монопривід, задній привід, але ж сотні людей купляють тисячі ці автомобілі на ринку України, їздять успішно, щасливо і все в них добре. Так? Ну, інший центр тяжіння, хороша гума і так далі. І, до речі, ми знімали огляд Volkswagen ай ді чотири, якщо не помиляюсь, влітку минулого року, то можете подивитися, десь отут буде посилання. Друзі, всім дякуємо за підтримку україномовного контенту. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки, ставте, чим ви не задоволені, ставте зауваження автору, тому що, зрозумійте, я не Бог, я не можу знати всієї інформації світу, так? Але той досвід, який я здобув там за вісімнадцять років, я з радістю ним ділюсь, трачу час, думаю над цим рейтингом, як підібрати, як скласти, як найкраще вибрати, щоб я взяв собі. Я дуже надіюсь, що це відео багатьом з вас допоможе зробити правильний вибір, легше прийняти рішення і щоб воно було корисне для вас.